Hey you guys. Розкажіть, куди ми їдемо.
Ми їдемо, всім привіт, на Рогейн в Коростишів. 6 годин рогейн, чемпіонат Коростишева.
Це там буде чемпіонат, а ми їдемо гуляти.
Ми будемо валить, як лосі.
З великої карти. Що там вже бігти?
Да.
Так, ви вдвох біжите?
Трохи, да.
Три. Одна карта для планувань, вона не ламінована.
Угу. Це оця вона, да?
Так. І три карти для бігу ламіновані.
Супер.
Оцю карту ви здаєте.
Да.
Ця частина річки здоланна. Тобто, якщо ви сюди побіжите, тут можна перейти вброд.
Ми вже її долали. Короче, у мене GPS не ловить, ребят. Все, баб. Поцілунку. Давай, щоб через 6 годин так само був.
2 хвилини до старту. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Бажаємо удачі!
Бажаємо удачі! <laughs> Як ти казала? А нам обов'язково першу горку бігти. Стартанули. І зразу вгору. Юху! Тако трохи сонечко припікає. Ой. Біжимо, це вже третє КП буде. Пікаємось. І наша КПшечка. Ей, де там мічів? Та йолки-палки. Попасть не можу. Є, пікнув. Далі, далі. Підбігаємо до п'ятого КП.
А що тут карта порвана в ній?
Ну, про це говорили.
Вони ж казали, що там буде насипане.
Буде білий носик. Якщо стирять капельку, то значить поїде все одно не сюди.
А, це типа якщо стирять КП.
Єсть. Що, погнали далі? І знов КП. І знов в болото. Жарко, капець. Ледь біжу. Фух. Фух. Що далі в поле? Блукали ми якось в лісі. <laughs> Куди ми йдемо?
Тільки вперед.
Тільки вперед. <laughs> Ха-ха, це я знайшов.
Красавчик. Майже дійшли.
Пікнув.
Клас.
Єйч.
А, глибокий.
Що робиться?
Водичку набираємо. Глибокий колодязь.
Ух ти що. Тут тормоз є, бачиш?
Ага. Ну ладно, я вручную. Да, колодязь дуже глибокий. О.
Є.
Легше.
Що, давай сводочку. У нас 25 км, майже 4 години вже бігаємо. Якщо то можна назвати бігаємо. <laughs>
2,5 години було 20 км. Вже майже 4, 2,5.
Хащами лазили полями. Зато знайшли криничку, попили водички, набралися, помилися, да.
Помилися.
Біжимо далі. Все good. В лісі все як полагається. Оп, оп, оп. Чікі бомбоні. Бач?
Ого. Оце так заховали десяточку.
Так він же ж в цьому. Ну, во врагі намальований. Так, давай по одному.
Є. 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 У папоротях. Водички треба попити.
Проходь, проходь.
А ще крапива пожила.
Ой, ой. Все, вона винесла.
Ого, ти ще вбийся там. Ну що, у нас фінішна пряма. Десь ще п'ятерочка залишилась. Жара капець. Убиває. Але кока-колкою заправились. Ту-ту-ту-ту. Біжим далі. Ого, аби добігти. Ідемо на фініш. Через арочку.
Да, там ще залізають фініш. Останній раз.
Головне не стерти.
Я не вижу ваших рук! Да ваши руки!
Панове, зараз ми бачимо фінішуючих на дистанції Рогейн 6 годин. Вітаємо спортсменів!
На дистанції Рогейн 6:20.